Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Лікар-пульмонолог Сергій Пурясев заявив, що, мабуть, у Міхалкова бактеріальне ураження. Російський режисер і пропагандист, який підтримує політику Путіна і війну в Україні, Микита Міхалкова, опинився в реанімації з серйозним діагнозом. У Микити Міхалкова начебто плавляться легені від пневмокока, а кількість отрут в тілі зашкалює. Лікар-пульмонолог Сергій Пурясев заявив, що по всій видимості у Міхалкова бактеріальне ураження. У більшості випадків хвороба викликається пневмококом. Вона призводить не тільки до запалень легень, але й до менінгітів і до гайморитів. В результаті поширення хвороби відбувається отруєння всього організму загиблими бактеріями і самої пошкодженої легеневої тканини. Уявіть собі, легенева тканина плавиться від пневмокока, як лід, від впливу вогню. Кількість отрут в тілі хворого зашкалює, і головне тут дезінтоксикаційна терапія. Сподіваюся, йому роблять гемодіаліз, повідомив лікар-пульмонолог Сергій Пурясев. Тим часом, за словами друга Міхалкова, актора та художника Олександра Адабальщяна, у режисера немає температури, температура злегка підвищена. Він заявив, що лікар впевнений, це не дуже добра ознака. Значить, реакція організму неадекватна ступеню пошкодження. Зазвичай в таких випадках тримається висока температура, що говорить про боротьбу за одужання. Однак те, що Міхалков знаходиться в свідомості, вселяє оптимізм. Якщо ситуація була б критичною, пацієнта довелося б занурити в медикаментозну кому, вважає лікар-пульмонолог. Нагадаємо, режисер і затятий українофоб Микита Михалков знаходиться в важкому стані, у нього коронавірус, ускладнений пневмонією. За інформацією РосЗМІ, спочатку Міхалкова госпіталізували в МКЛ номер 67. Однак потім медики прийняли рішення перевести його в іншу лікарню за допомогою реанімаційної бригади. Нагадаємо, зокрема, режисер, який потрапив під санкції ЄС і більше не зможе відвідати свою розкішну віллу в Італії, пояснив агентству ТАСС, чому, на його думку, його намагаються ізолювати від нормального життя і адекватного світу. На думку Міхалкова, він підпав під санкції Європейського Союзу через свої висловлювання про нацизм в Україні. За що я потрапив під санкції? Я російський художник, режисер, актор, сценарист, драматург і продюсер. Я потрапив під санкції за те, що я у себе на батьківщині, у себе вдома 10 років послідовно говорив про відродження страшного нацизму в дуже улюбленій мною країні Україні, про звірине бандерівське ставлення до людей. Про це я говорив, сказав божевільний режисер. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.